Україна повернула з полону двісті п'ять людей. Координаційний штаб провів спільний обмін полоненими. З російського полону звільнено сто вісімдесят п'ять українських військовослужбовців і двадцятеро цивільних. Частину наших громадян повернули за домовленостями у Стамбулі, іншу в межах шістдесят дев'ятого чергового обміну. Серед звільнених захисники Маріуполя, а також бійці Нацгвардії, які потрапили в полон під час охорони Чорнобильської АЕС. Наймолодшому зі звільнених двадцять шість років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Більшість перебували у полоні з дві тисячі двадцять другого року. Всі вони пройдуть медобстеження, реабілітацію і отримають належні державні виплати.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Тобі привіт передавали, мама.
Україна!
Я
З поверненням!
Території України. Слава Богу, Саша.